Сформувати негативний образ українських біженців у країнах Європейського Союзу. Російські телеграм-канали та акаунти в мережі поширюють серію фейкових відео від імені міжнародних медіа. У першій дезінформації йдеться про трагедію на гірськолижному курорті у Швейцарії. Там під час пожежі у барі загинуло 40 осіб. У ролику стверджується, що буцімто головним підозрюваним у трагедії є біженець України, який підпалив приміщення через ревнощі. Наші колеги з Укрінформ зазначають, що пропагандисти використали оригінальне відео про трагедію від Євроньюз та додали фейкові кадри за допомогою відеоредактора. Справжній ролик триває 1 хвилину 16 секунд та хронометраж підробленого відео на 15 секунд більше. Також у ролику від Євроньюз немає тих кадрів, які додали пропагандисти. Яка ж справжня причина пожежі? За даними швейцарської прокуратури, найбільш ймовірно, що такий інцидент трапився через недотримання правил безпеки. У приміщенні використали бенгальські вогні, від яких загорілася звукоізоляція у підвалі клубу. Крім того, росіяни у соцмережах поширюють ролик з логотипом міжнародної організації Human Rights Watch. У ньому стверджується, що на новорічні свята українські біженці нібито здійснили стільки ж злочинів у Європі, як і мігранти з Близького Сходу. Це ще одна вигадка, оскільки такого відео немає на офіційних сторінках організації. Вже в іншій фейковій інформації використали ролик з логотипом телерадіомовної корпорації BBC. У ньому стверджується, що українські біженці буцімто почали масово зникати у Європі та ставати жертвами торгівлі людьми. В Укрінформі зазначають, що росіяни підробили відео з YouTube Shorts. У сфабрикованому ролику вказується дата 5 січня. Однак на офіційному YouTube-каналі медіа такого відео немає. Тому Росія вкотре створює та подає дезінформацію задля дискредитації українців в Європі в очах західної аудиторії. Все для того, аби негативно вплинути на їхнє сприйняття та розхитати антиукраїнські настрої у країнах ЄС.